Марія Ковтан народилась двадцять третього січня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в селі Гусний на Великоберезнянщині. Згадує, аби забезпечити сім'ю, батько виїжджав до Канади. На зароблені гроші допоміг дітям освоїтись на землі. Проте згодом усі блага прибрала радянська влада. Більшість життя аж до сімдесяти років Марія Іванівна пропрацювала в колгоспі. Крім того, була вмілою рукодільницею.
І ткала, і пряла, що їм треба було. І з плугом ходила, з волем водила, і боронила, з борону волочила. Я тяжко робила, дуже тяжко. Але Бог помагав, що все помалу пішло. Я нігде не думала, що я такі роки прожив.
Своє століття Марія Іванівна зустріла в теплому і зичному товаристві дітей, онуків і правнуків.
Я е, горжуся цим, що ми у нашій сім'ї є така людина, яка прожила сто років. Вона проявляє цікавість, і я прислухаюся до неї, тому що е, е, жінка, яка прожила таке життя, вона може сказати багато чого, як мені в житті себе поводити.
На сьогодні в Ужгороді майже триста мешканців, яким за дев'яносто. Столітня Марія Ковтан – найстарша серед містян.
Мені дуже приємно, що я бачу людину, яка пережила дуже багато подій, пережила у нас тут і різні монархії, різні держави, які були в Закарпатті. Ну, це історія. Це історія, і пережити стільки разів різних епох в своєму житті, це заслуговує поваги великої від цієї людини.
Дожити до ста літ, за словами ювілярки, можна, дотримуючись простих одвічних правил.
Треба дуже ся сокотити, здоров'я своє чистувати, чесно робити, помалу, не мусить чатувати, помалу. І Бог помагає в усьому. Богу ся молити, і Бог помагає в всьому життю. От то найголовніше.